Ми прекрасно розуміємо, що звернути увагу в один день е, на питання біженців не вирішить всієї проблематики. Перед нами стоїть, як законодавцями у нашій державі, багато завдань щодо врегулювання правового статусу біженців.
It is this latter Nansen that we Norwegians uh, encounter abroad, uh, especially in countries like uh, Armenia and Ukraine. Uh, and I think the stories uh, from your country about the reality that met Nansen here, uh, a reality to occur repeatedly in the foregone century, helps us to put into perspective the relative ease of our own lives in Scandinavia. We try to take the legacy of Nansen seriously, and I would just end by saying thank you so much to the U N H C R for, uh, and to the Verkhovna Rada and the Committee uh, for Human Rights in the Verkhovna Rada to make this exhibition possible, and also to use the example of uh, Nansen to put the uh, issue of refugees uh, into perspective for our, our modern lives. Thank you so much.
We can count the number of refugees more than sixty, forty-six million, according to the U N High Commissioner for Refugees. But we cannot quantify the human suffering, the broken families, destroyed childhood and livelihoods, and come up with fighting, fighting a war or a disaster. This is why the European Union will continue to lead the international community in helping displaced people around the world. I will call on Ukrainian authorities, on Parliament, to Uh, increase its effort and to adopt all needed le- legislation in this field and to assure its full implementation.
Державна міграційна служба має досить тісні, тісні стосунки із представництвом ООН в Україні по проблемам біженців. Державна міграційна служба тримає на контролі всі ті проблеми. Ми досить чітко реагуємо на проблеми біженців, якщо вони нам тільки стають відомими. І ніде ви не можете сказати, або представники ООН чи посольств в Україні, що Державна міграційна служба десь знехтувала проблемами біженців в Україні. Я скажу, що, звичайно, проблеми Державної міграційної служби є, так як і в інших країнах, які займаються проблемами біженців. Але ми і далі налаштовані вникати в проблеми біженців, допомагати і вирішувати ці питання, як це від нас вимагає законодавство України.
Да, я из беженцев, который здесь находится в Украине уже долго. Но сначала было очень тяжело, и мне, и другим также, которые искали убежище в Украине. Потому что в то время закона нам не помогал. Но сегодня ситуация по-другому, потому что сегодня уже есть новый закон, и этот закон дает беженцам много прав. И еще хотел бы поблагодарить, что есть программа, которую финансирует Европейский Союз и У В К Б ООН в Украине, программа, которая называется «Интеграция для беженцев». Потому что эта программа много всего делает, с этой программой можно э, получить грант для развития своих дел.
Біженці, окрім того, потребують ще знання мови, знання культури і традицій України для того, щоб в подальшому інтегруватися в українське суспільство. І е, саме це, а потім пошук роботи, всі ці послуги надаємо їм ми е, на міжнародні кошти. Всі ці роки е, центр існував тільки на кошти міжнародних донорів, в першу чергу У В К Б ООН, останні роки за допомогою Міжнародного фонду відродження.
Я хочу подчеркнуть одно. Наша организация старается по, в основе две вещи сделать. Помочь правительству разобраться с проблемой и структурами, и с законодательством, в которой нуждается каждая обстановка, в которой беженцы. And, uh, и другая задача наша – помогать тем, которым не помогает правительство достаточно, беженцам. Я рад, что можем сегодня выслышать детей беженцев, которые здесь живут, которые в вашем обществе, возможно, найдет новый дом, и которые нам покажут, что возможно делать, если людей Э, даст возможность и шанс и изучить язык.